Доброго дня.
Власне, перевірку телефонів, затримки на блокпостах, вдирання у будинки жителів. Це ми все бачили на окупованих територіях, чули про це інформацію. А фактично викрадання – це якась нова тенденція, чи вони просто посилили цей процес?
Ну, фактично це все відбувається більше року на окупованих територіях. Це той тиск, який чинить окупаційна влада, спецслужби Російської Федерації на місцевих мешканців. Він триває весь цей час окупації. Єдине там відмінність в тому, що наразі все більше представники спецслужб Росії – це безпосередньо росіяни, які приїжджають сюди, і та ж сама Еф Ес Бе, яка замінила собою Ем Ге Бе, яке було в Луганську. Але підходи всі залишаються ті ж самі, люди можуть опинитись в СІЗО, можуть опинитись на підвалі, і е, поліцейські заходи, які тривали, вони продовжують тривати, галочки малюють, шукають диверсантів, е, під особливою увагу молодь, яка більш-менш орієнтується в гаджетах, крім того, чоловіки, яких агітують вступати в окупаційне військо, і іншим таким останнім аспектом це все ж таки залишається питання паспортизації. Основний акцент у спецслужб – це люди, які відмовляються від російського громадянства.
Чи є зараз таке масове заселення у порожні будинки місцевих жителів, які виїхали, які евакуювалися, чи розташовуються там російські окупанти?
Ну, в цілому так, все це відбувається і надалі. Я думаю, що всі чули про ту кількість військ Російської Федерації, які зосереджені на Луганському напрямку, і все більше вони використовують для розташування або приватний сектор, або житлові будівлі, прикриваючись місцевими. Є тенденція до того, що з лінії зіткнення з населених пунктів все ж таки люди на зиму в більшості випадків намагаються виїхати, тому що ці громади не готові до зими. Їх місця в більшості випадків займають або військові, або цивільні представники Російської Федерації, або безпосередньо військові, або ті гастарбайтери, які приїжджають тут на заробітки і співпрацюють з окупаційною владою.
Наземні наступи в районі Новоєгорівки окупанти підтримують авіацією. Про це, зокрема, говорив голова Луганської О В А Артем Лисогор. Зазначав, що штурмова тактична авіація ворога вчора застосовувалася і поблизу Білогорівки, і Твердохлібового, але українські захисники стримують ці нескінченні спроби росіян прорвати Східний фронт. Що відбувається на тих ділянках Луганщини, там, де ведуться активні бойові дії, там, де люди перебувають безпосередньо близько до самого рубежу фронту?
На Луганщині наразі так сформувався єдиний такий фронт активних бойових дій на півдні від Білогорівки, на півночі до Новоєгорівки, про яку ви сказали. Фактично по всьому, по всій цій ділянці відбуваються і активні бойові наземні операції російського війська. Вони активно використовують артилерію, авіацію. Реальних якихось успіхів з точки зору просування у них немає. Українська армія чинить достойний опір, наносить значні втрати російської армії в живої силі і в техніці. В день це ну, сто і більше поранених та загиблих з боку російської армії. Єдина проблема – це те, що все ж таки окупанти нищать деокуповані населені пункти Луганщини, нищать населені пункти Харківщини і Донеччини, які тут поруч. Від цього страждають місцеві мешканці, це ускладнює і доставку гуманітарної допомоги, ускладнює евакуацію цих людей. Але в цілому ситуація контрольована, але останній час певний тиск посилюється.
Пане Романе, якщо говорити про сам Сєвєродонецьк, про район, яка там гуманітарна ситуація, чи можуть люди придбати ліки, продукти, а ті, хто, можливо, ще примусово не взяв російський паспорт, чи є на що їм купувати ці продукти?
Ну, ситуація залишається складною, якихось серйозних покращень люди не відчувають. Для картинки там певні відновлювальні заходи вони проводять, дуже багато зараз політичних акцій, але на стан життя місцевих мешканців це мало впливає, тому що роботи як не було, так і немає. Заборгованість є і по заробітній платі, в деяких випадках люди отримують їжу за відпрацьований час. Місцева економіка тримається на грошах російського війська, на зарплатні військових, які там купують продукти харчування в місцевих магазинах. Є проблеми з медициною, не вистачає аптек, не вистачає лікарів. В принципі, в наявності певний асортимент і продуктів харчування, і медикаментів він є, але ціни дуже відрізняються навіть на території Луганщини. Чим ближче до лінії зіткнення, до лінії активних бойових дій, тим ці, ці продукти, ці товари, вони значно дорожчі, в деяких випадках в два-три рази порівняно там чи з Старобільськом, чи з Луганськом. Тому в цілому ситуація залишається складною, надмірна жара, відсутність, нестача там питної води, технічної води, Все це, в принципі, дуже ускладнює життя місцевим мешканцям.
Пане Романе, зовсім скоро розпочнеться новий навчальний рік. Чи є у місцевих жителів можливість не вести дітей у школи, там, де навчатимуть за російською програмою, за якимось їхніми пропагандистськими підручниками, а якось все ж таки, можливо, таємно, онлайн проходити навчання в українських закладах?
Ну, я думаю, що такі родини під особим наглядом місцевої окупаційної влади, тому треба бути таким людям більш уважними. В більшості випадків люди вимушені все ж таки навчати дітей по російським програмам. Зараз активно йде підготовка до у них до нового навчального року, залучають нову літературу пропагандистську, нові підручники, нові розмальовані там тетраді, щоденники. Вчителя теж піддаються пропаганді, їм доводять нові там методички, як спілкуватися з дітьми, чому їх там тут навчати і так далі. І основна, я думаю, проблема пов'язана з тим, що все більше військові залишаються на території освітніх закладів, окупаційні влади місцеві звітують на Луганськ про те, що заклади освіти беруться під охорону і тим, тим, таким чином легалізують присутність російських військових в закладах освіти. Це дуже погано. Ну а ще якщо мова про Сєвєродонецький район, про громади, які ближче до лінії зіткнення, тут окупаційна влада пропонує місцевим мешканцям змішану форму навчання, таку дистанційну очну, але в зв'язку з тим, що там то світла нема, то мобільного зв'язку, то і інтернету, в принципі, все це виглядає так, що діти приходять в школу, беруть, записують щоденник завдання і повертаються додому і виконують фактично якісь завдання у себе вдома.
Почули вас. Дякую за те, що поінформували. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької райдержадміністрації.
Дякую.